Які українські онлайн-сервіси або додатки вам подобаються найбільше?
Прямо зараз скористувалася Київ цифровим. Дуже класна штука, по студентському купила собі квитки.
Уклон таксі.
Е, Подобається е, Дія, Уклон дуже зручно, Глово і Монобанк.
Найбільше користуюся Новою поштою, інколи Укрпоштою, якщо є така <laughs> можливість. Користуюсь також Уклоном. Е, Інколи використовую сервіс Дія, якщо є в цьому потреба.
Більше це Дія, Київ цифровий. Київ цифровий використовую щодня для купівлі квитків е, на громадський транспорт. Також це Укрзалізниця. Е, Використовую стабільно вісім разів на рік для купівлі квитків.
Мені подобається Нова пошта, тому що це зручно, класно відслідковувати, де твоя посилка знаходиться. Потім ми користуємося Глово, тому що це теж зручно, інколи не вистачає часу. І, і Дія подобається, тому що завжди при тобі твої документи.
Я думала, навпаки, що Дія, ну як в нас Дія вже, таке є по всьому вже світу, по Європі, а в нас тільки вона з'явилася. Потім, як рік тому я дізналася, що це в нас, можна сказати, вперше таке, я, типу, офігела, бо це дуже класно.
Мені здається, що ці додатки найбільш зручні для користувача, там все продумано до найменших дрібниць, і вони просто зручні, це головна їхня особливість.